Виходячи з вимог діючого законодавства, поліцейський не може займатися сумісництвом, окрім викладацької, наукової, творчої діяльності. Якщо, наприклад, поліцейський в неробочий час вирішив займатися іншою оплачуваною діяльністю, для прикладу, послуги таксі надавати, то це буде порушенням вимог діючого законодавства. За це наступає адміністративна відповідальність з подальшою конфіскацією, скажімо так, незаконно заробленого доходу. Якщо у суб'єкта декларування, це може бути поліцейський, державний службовець та інший суб'єкт, є в наявності у власності квартира, наприклад, в іншому місті, а він працює, припустимо, в Києві, квартира знаходиться у Львові. Він її може здавати в оренду, і він, відповідно, цей дохід декларує в декларації своїй, в розділі 11. Тут порушення нема. Але якщо в нього буде безліч об'єктів нерухомості, і це буде на системній основі, то це може містити ознаки підприємницької діяльності. І якщо даний факт буде підтверджено, то це буде порушенням сумісництва. Законом заборонено підлеглим дарувати безпосередньому керівнику подарунки, незалежно від вартості. Відповідно, керівник не може їх отримати. Якщо розглядати подарунок, який отримає суб'єкт декларування, припустимо, загальне уявлення про гостинність, день народження. Ти запрошуєш друзів, в коло твоїх друзів до тебе приходить там кума або кум, і вони тобі вирішили подарувати не гроші, а якесь майно. Припустимо, це буде iPhone. Ми розуміємо, його вартість значна. Законодавець на сьогодні нам дозволяє отримувати подарунки, якщо їх вартість разово не перевищує 2 прожиткових мінімума на день отримання подарунку і 4 протягом року. Якщо розглядати дозволені подарунки поліцейським, це від близьких осіб, перелік яких затверджений в статті 1 Закону України про запобігання корупції. Потім це загальнодоступні знижки, бонуси і відшкодування витрат за міжнародні відрядження. Відповідно, якщо запрошує або якась неурядова організація, це за кошти цієї організації все забезпечується, і ці кошти можуть в безготівковій формі на банківський рахунок поліцейського надходити, то він це не декларує як подарунок відповідно.
Якщо поліцейський займає посаду перше відповідального становища, це перелік дуже добре розкритий в роз'ясненнях НАЗК на сайті НАЗК, це керівництво Національної поліції, керівники-заступники в апараті, слідчі дізнавачі, і якщо брати територіальні міжрегіональні, керівники-заступники, і також в ГУНП це слідчі дізнавачі. Коли ми вчинили відповідний правочин, проплатили 20%, ця сума буде перевищувати 50 прожиткових мінімумів. Для 2024 року це 151 400 гривень. Відкриваємо повідомлення про суттєві зміни і заповнюємо відомості щодо здійснення видатку на користь кого. Коли ми стаємо власниками нерухомості, відповідно, то ми зазначаємо право власності на цю нерухомість відповідно. Але в нас залишаються боргові зобов'язання відповідно. В повідомленні про суттєві зміни вони не зазначаються, але вони будуть зазначатися в щорічній декларації. Припустимо, особа в 2024 році купила квартиру за програмою єОселя, то під час декларування в 25-му заповнення декларації за 2024 рік в розділі 3 буде відображена інформація про цю квартиру. В розділі 14 буде відображена інформація про здійснення видатку першого, який був 20%, і потім, бо його сума перевищує 50 прожиткових мінімумів, і якщо ти разово покривав оплати понад 50 прожиткових мінімумів, то теж ці відомості зазначаються. Якщо ти системно протягом місяця, припустимо, платив там 6-10 тисяч гривень, в залежності від умов, то ці суми не плюсуються і вони не зазначаються. І на кінець року, 31 грудня 2024 року, береться інформація заборгованості за цією програмою. Ця інформація зазначається в розділі 13. А ті поліцейські, які не займають відповідального становища, вони заповнюють лише в щорічній декларації вказану інформацію. Розділ 3, розділ 13 і розділ 14 декларації відповідно. На сьогодні проводиться Національним агентством з питань запобігання корупції моніторинг способу життя. Це окремий порядок перевірки, він заюстований. Який його принцип? Це перевіряються доходи суб'єкта декларування та членів його сім'ї, а також фізичних і юридичних осіб, з якими міг потенційно контактувати суб'єкт декларування. І перевіряється їх дохід з 98-го року. Якщо доходу офіційно не було, підтвердження, статки десь з'явилися, активи, це можуть бути гроші. За ці гроші було куплене майно. Обов'язково час придбання цього майна повинен бути з 28.11.2019 року. Це коли законодавець впровадив необґрунтованість і обґрунтованість активів. Якщо, припустимо, службовець поліцейський в 2021 році придбав майно квартиру, там, вартість його 10 мільйонів гривень, але підтвердження доходів для купівлі цієї квартири немає ні в нього, ні в членів його родини, то відповідно є підстави подати позов в антикорупційний суд щодо конфіскації вказаного активу у вигляді квартири. Який мінімальний поріг? Він сталий щодо підготовки позову і подачі його в антикорупційний суд. Це 1 мільйон 3500 гривень. Верхній поріг, він змінюється кожен рік в залежності від закону України про державний бюджет. Верхній поріг складає 6500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Якщо цей актив необґрунтований перевищує цей поріг, то це вже підстава для відкриття кримінального провадження незаконне збагачення. В чому проблематика цих необґрунтованих активів? Справа розглядається в Вищому антикорупційному суді, відповідно. Обов'язково повинна бути участь суб'єкта, стосовно якого подається позов, бо його неучасть автоматично може свідчити, що цей актив необґрунтований, він повинен його спростувати позов, який був проти нього поданий. Якщо ж актив визнається необґрунтованим, то він забирається, конфісковується в дохід держави. А для ряду посадовців, на прикладі поліцейських, законом України про національну поліцію передбачено звільнення відповідно з органів поліції, якщо буде відповідне рішення суду. Однією з основних причин декларування недостовірної інформації – це невірного визначення членами сім'ї кола твоїх близьких осіб. Припустимо, багато кандидатів, які йдуть на відповідальне становище, це можуть бути потенційні там слідчі, вони зазначають членами сім'ї своїх дідусів, бабусь, хоча вони по факту не є їм членами сім'ї, вони є близькими особами. Відповідно, зазначивши інформацію в розділі 2.2 про членів сім'ї, які такими не є, вони не можуть вірно ідентифікувати наявність у них майна і його зазначити в декларації. І тому так виходить, що членом сім'ї ми зазначаємо когось, а їх все майно не зазначаємо, і вже потенційно є факт недостовірного декларування якоїсь інформації. Друге, наші суб'єкти декларування просто не відкривають реєстри і не дивляться актуальну інформацію. Припустимо, в них є договір, вони не звертають увагу на вартість цього об'єкта в договорі, не зазначають цю інформацію відповідно в полі декларації. Це може бути квартира, вартість ставлять невідомо, а по факту це може бути 500 тисяч гривень. Декларування в 2025 році за 2024 вже більш буде автоматизовано. Зараз вже НАЗК запустили інструменти автозаповнення частково декларації. Це першим етапом було дані для декларанта.
Коли витягується інформація про доходи, про об'єкти нерухомості, які є в реєстрах. Другим етапом було поширити дані для членів сім'ї декларанта через Дію. Коли надається така інформація, вона витягується. Потім декларант це вручну заповнював. Зараз це воно буде автоматично заповнюватись в відповідних полях декларації. Бувають на практиці такі ситуації, що потенційний суб'єкт декларування розуміє, що він отримав протягом року, там, припустимо, 500 тисяч гривень, і він розуміє, що він десь потратив 300, а 200 він міг відкласти готівкою. Але якщо він її фізично не знімав, то тоді питання виникає, звідки він взяв цю готівку. Тому другим кроком для декларантів при формуванні своїх грошових активів в розділі 12 потрібно звертати увагу, скільки ти фактично грошей знімав. І чи загальна сума цих активів перевищує 50 прожиткових мінімумів на кінець звітнього року для їх декларування. Щодо конфлікту інтересів наведу два приклади – потенційного конфлікту інтересів та реального. По потенційному вже є судова практика рішення Верховного суду. Коли в одному органі, але в різних підрозділах працюють близькі особи між собою. Робота близьких осіб на сьогодні це створює приватний інтерес, але одного приватного інтересу недостатньо, щоб був конфлікт інтересів. На практиці приватний інтерес може бути у будь-кого, в залежності від ситуації, кола спілкування і тому подібне. І в одного із близьких осіб в повноваженнях було передбачено дискреційне повноваження щодо необмеженого кола осіб в органі поліції, в тому числі потенційно щодо своєї близької особи. І от різниця потенційного конфлікту з реальним в тому, що приватний інтерес є, повноваження є щодо всіх, але чи будуть вони реалізовані чи ні, це вже питання. І за наявності цього потенційного конфлікту інтересів особа повинна просто була повідомити протягом одного робочого дня свого безпосереднього керівника. Вона цього не зробила, проведено було службове розслідування, особу визнали винною і позицію порушення вказаної норми закону підтвердив в висновках Верховний суд. Щодо реального конфлікту інтересів, тут вже повинен твій приватний інтерес вплинути на твої повноваження. Ну, припустимо, беремо цих двох близьких осіб. Одна особа, яка має повноваження щодо своєї близької, вчиняє якісь дії, які можуть бути привілейовані відповідно до цієї своєї близької особи. Наприклад, встановлення премії особі, яка в час цей не працювала або там була на лікарняному, відпустці, без різниці. Як на рівні з іншими, за ту ж саму фактично відпрацьовану роботу. Тут уже можуть бути ознаки реального конфлікту інтересів, але це і підстави для складання протоколу, але це вже наявність вини і санкція за це порушення буде встановлюватись в суді.
Поясню простим прикладом. В поліцейського є повноваження і є права для реалізації цих повноважень. Одним із правом може бути доступ до якихось баз даних. Якщо ми, не виконуючи повноваження, отримали якусь інформацію і її поширили, ця інформація повинна бути там з персональними даними, її поширили своєму знайомому, відправили десь там в месенджерах або на яких-то там публікаціях відповідно. Це вже буде порушення вимог статті 43 Закону України про запобігання корупції. І в залежності від наслідків може наступати або кримінальна, або адміністративна відповідальність згідно статті 172 з позначкою 8 КУАП.